Всім привіт, дівчат! Як я й казала, сьогодні дивимось підборку таких більш мінімалістичних прикрас, більш дрібненьких, багато хто просив. З цим заводом ми гарно співпрацювали, проте після війни вони довго не відчинялись, і тому не було можливості замовляти ці прикраси. Це харківське виробництво, дуже класне по якості, класні ідейки є на подарунок, прикраси і на кожен день, і на свято. Дівчат, деякі прикраси можна замовити на повтори, вони є в наявності на складі, дещо треба буде очікувати, все залежить від прикраси. Тому, кому цікаво, ви пишіть, будемо дізнаватись в понеділок, тобто завтра. Дівчат, почати хочу з ось такої стильної каблучки, вони не мають назв, лише артикули з цифрами, проте не запам'ятовуйте їх, просто робіть скрін і відправляйте фото мені. В наявності в сімнадцятому розмірі вага п'ять тридцять дев'ять грам. Ось така подвійна доріжка з кубічним цирконієм, воно роз'ємне, можна трошечки відрегулювати, проте до двадцятого не вийде. І взагалі в цього виробника розмірний ряд десь шістнадцять дев'ятнадцять, лише на якісь більш масивні модельки можна більші розміри дивитись. Ця каблучка мені особисто дуже сподобалась, я її планувала собі залишити, проте відчуваю, що її не буде за півгодинки. Тут дивіться, верхня частинка, вона така по пальчику, а ця ось трошки в квадратик йде, бачите? Дівчат, більшість моделей в наявності по одній штучці, проте знову ж таки можна їх замовити, вони ще є у виробника. Чекати недовго. Вартість такої каблучки тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. А, дівчат, наступна каблучка в нас ось такий гарненький антистрес без вставок, в неї є назва Роксолана. Вага десять і один грам, вісімнадцятий розмір, і в принципі на вісімнадцять вона підходить. Якщо любите так вільно носити, можна на сімнадцять і п'ять. Ось така широка основа в візерунках і два додаткових ось таких колечка. Дівчат, дуже зручна, щодо інших розмірів, також кому цікаво, пишіть, будемо все дізнаватися. Я вже за рік і забула, які вони взагалі бувають. Можливо, цю модель можна і в більших розмірах робити. Вартість каблучки тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень, п'ятдесят доларів. Наступна каблучка, дівчат, у нас у вигляді ось такого дерева, розмір сімнадцять з половиною, п'ять шістдесят дев'ять грами. Також в оксидуванні воно трошечки роз'ємне, проте не рекомендую його регулювати, тому що втратиться ось цей малюнок дерева, бачите? Як гарно зроблено, каблучка сама як з корою. Простіше буде замовити потрібний розмір. Надзвичайно оригінальна прикраса, дерево – це завжди красиво. Вартість тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Наступна модель в наявності у вісімнадцятому розмірі, грам вісімдесят п'ять вага, родована каблучка. Також вона роз'ємна, трошечки можна відрегулювати, особливо в меншу сторону, без проблем.
Цю каблучку можна поєднувати з будь-якими прикрасами, вона така універсальна. І вартість всього п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Далі, дівчат, є ось така гарненька модель для любителів класики, шістнадцять з половиною розмір, чотири вісімдесят два грами вага, родована також, розсип фіанітів, як така подвійна каблучка виходить. Інші розміри також були в наявності у виробника, можемо замовити. Вартість тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. В сьогоднішній підборці є одна ось така брутальна досить прикраса, я вважаю, навіть вона унісекс, можна брати чоловіку. Бо тут тема черепів, також тут немає вставок і великий розмір двадцять два. сім шістнадцять грам за вагою. А менші розміри також, до речі, були в наявності, можна замовити. Дивіться, як цікаво. Прикраса не для всіх, але знаю, в мене тут є поціновувачі черепів в прикрасах, буде класно. І приємна досить вартість тисяча двісті сорок гривень, тридцять чотири долари. А тепер переходимо до ось такої ніжної каблучки з кульками, сімнадцятий розмір, два двадцять дев'ять грами вага. Вона родована, а ці кульки, вони з ефектом мерехтіння, ось так вони заматовані класно, дивіться, і вони рухомі. Можливо, ще щось існує в комплекті, треба подивитись, кому цікаво, ви пишіть. Вартість краси п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, шістнадцять доларів. Далі є ось така ніжна каблучка в дев'ятнадцятому розмірі, грам вісімдесят вісім вага, родована. Вона йде квадратна і по всьому периметру фіаніти. Вартість шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. А далі є ось така цікава каблучка, трикутна, дівчат. Розмір вказано сімнадцять і п'ять, проте вона на вісімнадцять краще. Вага грам сорок п'ять, родована. Можна носити ось так, тоді ось тут гостренька частина буде, або ось так. Воно не заважає іншим пальчикам, і воно, ну, я так сказала, гостре, насправді воно не, не колиться. Оригінальна форма. І ще в мене є, дівчат, сережки з трикутничками, дивіться, ось такі. Можна взяти в комплект. Далі їх роздивимось. Вартість такої каблучки п'ятсот десять гривень, чотирнадцять доларів. Дивимось сережки, два сорок грами вага, родовані, англійські застібки. Дуже носибельні прикраси в цього виробника на кожен день ідеально. І вартість такої моделі дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Тепер покажу вам декілька пар дуже стильних сережок. Перші за вагою п'ять і сім грами. Сережки родовані, такі довгенькі, виходять приблизно три з половиною сантиметри. На англійській застібці, дивіться. На вушці дуже класно виглядають.
І вартість них тисяча сімсот п'ятнадцять гривень сорок сім доларів. Далі одна пара ось таких гарних сережок, чотири нуль дев'ять грами вага, родовані. Вони начебто квадратні йдуть, але квадрат такий не зачинений. Бачите, на закрутках, на гвіздках. Майже всі сережки родовані, не будуть темніти. Дивіться, приблизно за розміром виходить два сантиметри одна сторона. І вартість тисяча шістсот сорок п'ять гривень сорок п'ять доларів. Далі є дві пари ось таких сережок в етностилі, чотири сорок один грами вага, оксидовані вони йдуть. Дивіться, які красиві. Застібка ось така. Якщо трошки розхитуються, можете штифт підрегулювати. Срібло, м'який метал, можна з ним трошечки погратися. Проте у цього виробника до застібок взагалі ніяких питань. Дивіться, довжина два і два сантиметри приблизно. В них дуже класна вартість вісімсот вісімдесят гривень двадцять чотири долари. Наступна модель сережок два двадцять один грами вага, родовані, а також йдуть на закрутках. Цікава в них така форма, дивіться. Вони не просто кругленькі, вони ось так завернуті, як стрічка, бачите? Діаметр також близько двох сантиметрів. І вартість вісімсот гривень двадцять два долари. Наступна модель у вигляді ось таких ланцюжків, грам вісімдесят два вага, родовані. І також такий тип застібки. Вони більш дрібні. Тут, дивіться, діаметр приблизно один і три сантиметри. І вартість шістсот двадцять гривень сімнадцять доларів. Далі покажу вам декілька пар сережок з ось таким класним ефектом потертості, вони матові. Перша пара чотири вісімдесят грами вага, родовані. Цікавий дуже ефект, англійська застібка. Вартість тисяча сто гривень тридцять доларів. Друга модель якось такі листочки, три дванадцять грами вага, також родовані. Застібка. Вартість вісімсот гривень двадцять два долари. І ще ось така класна модель з підвісною частинкою, сім грами вага, також родовані, застібка петля. Довжина чотири з половиною сантиметри виходить разом з верхівочкою.
Вартість тисяча шістсот десять гривень, сорок чотири долари. І ще є ось такий цікавий комплект. Тут також є ось такий ефект, проте він не так яскраво виражений, як в минулих моделях. Дивіться, для порівняння. Тут щось середнє між матом і глянцем. Цей комплектик з каблучкою у вісімнадцятому розмірі в наявності, інші також можна замовити. І також родований. Сережки шість п'ятдесят шість грами, застібка, такі хвильки. Каблучка п'ять нуль чотири грами. Назву вартість окремо, каблучка тисяча сто сімдесят гривень, тридцять два долари. І сережки тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Далі є в наявності декілька пар ось таких сережок з котиками, вага всього грам шістнадцять в оксидуванні. Цю модель можна брати як дитині, так і дорослому. На англійській застібці підійдуть на тоненьку середню мочку. Дивіться поближче, тут і хвостик, і вушка. Зараз скажу вам розмір, щоб ви розуміли. Це приблизно, ну, з вушками сантиметр. І вартість чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. І одразу покажу вам, що ще є по котиках. Ось така гарна підвіска, чотири двадцять три грами вага. Тут котик з ось такою корзиночкою, зелені очі, хвостик в камінцях, вушко. Вартість вісімсот гривень, двадцять два долари. І ще є ось таке ніжне кольє, довжина регулюється сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів, два сорок три грами вага, родоване. Ось такий тут гарненький котик, якірний ланцюжок, застібка карабін. Вартість тисяча сто гривень, тридцять доларів. Тепер в наявності ось такі різнокольорові сережки з Мікі Маусом, грам сімдесят п'ять вага, родовані, на закрутках. Яскраві камінці тут стоять. А вартість шістсот дев'яносто п'ять гривень, дев'ятнадцять доларів. А тепер, дівчат, є в наявності ваш улюблений комплектик. Каблучка тут вісімнадцять з половиною в наявності, проте інші розміри також були у виробника. І ось таке гарне намисто. Такі тут сірнички з фіанітами. На кольє є напис латиною Carpe Diem, що означає «живи моментом». Цей комплектик має ще такий філософський сенс. Каблучка за вагою грам двадцять дев'ять, родована. І в мене така є, і у всіх моїх подружок така дуже ніжна прикраса. Вартість каблучки п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. І кольє дивимось, довжина сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів регулюється, два тридцять два грами вага. Також ланцюжок, як в минулому намисті.
Вартість вісімсот гривень двадцять два долари. І далі, дівчат, є ось такі класні лунниці, браслет і підвіска. Можна брати в комплект. Давайте почнемо з браслетику. Розмір тут регулюється шістнадцять-двадцять сантиметрів, родований, грам вісімдесят вісім вага. Вартість браслету сімсот тридцять гривень двадцять доларів. І підвіска нуль шістдесят п'ять грами вага. І вартість триста тридцять гривень дев'ять доларів. Далі хочу показати вам дуже стильний комплект. Є ось таке кольє на сорок п'ять сантиметрів, шість дев'яносто п'ять грами вага. У вигляді ланцюжка зроблено, дивіться. Дуже стильна річ. До цього кольє є ось такий браслетик на дев'ятнадцять сантиметрів. І є схожий, проте трішки з більшими ланками на двадцять сантиметрів, дивіться. І також, дівчат, інші розміри можна замовити, можливо, щось є в наявності. Дивіться, вартість кольє буде тисяча п'ятсот сімдесят гривень сорок три долари. Так, ось цей перший браслетик за вагою три одинадцять грами, повторюсь, дев'ятнадцять сантиметрів. Ці прикраси також всі родовані. А такий браслетик дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень двадцять сім доларів. І ця модель чотири грами двадцять сантиметрів. Вартість тисяча триста п'ятнадцять гривень тридцять шість доларів. Дівчат, далі ось така є краса в наявності, одне кольє під Ван Кліф, довжина регулюється сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів, вісім вісімнадцять грами вага, а вставочки перламутр, дві ось таких білі і одна темна. Дівчат, на жаль, на жаль, ці прикраси зараз чомусь не виготовляють. Раніше можна було і сережки замовити, і браслетики. Це залишки розкоші, скажімо так, тому забирайте. Вартість кольє в дві тисячі десять гривень п'ятдесят п'ять доларів. Тепер дивимося ось такий браслетик цікавий, два дев'яносто шість грами вага, довжина шістнадцять-двадцять сантиметрів регулюється. Він родований, і тут ось такі кульки, які їздять по основі. А в кінці є два ось таких ланцюжка, і на них, я навіть не знаю, що це, дівчат, можливо, це якісь наручники, проте я не бачу зв'язку. Можливо, просто так зробили для краси. І сюди можна застібати в будь-яку з них. Вартість браслету тисяча двадцять п'ять гривень двадцять вісім доларів. Дівчата, останнє, що я покажу, це браслет, але це не на руку, це на ногу браслет. Довжина тут двадцять три двадцять шість сантиметрів регулюється, три двадцять два грами вага і також родований. Ось такий якірний ланцюжок і розсипи камінців, дуже ніжно.
Вартість дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень двадцять сім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.